Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна, я ваш психіатр здорової людини. Сьогодні ми будемо знов відповідати на запитання нашої одної з підписниць. Я дуже дякую всім, хто пропонує теми на огляд. Це чудово. Теми, теми дуже важливі. І це є, знаєте, дуже конструктивно. І це спосіб <laughs> зробити щось корисне і себе, і до, собі, і, до речі, іншим. А я завжди за якийсь конструктивний підхід, бо мені відверто не зрозумілі деякі коментарі. Ну, тобто, вони мені зрозумілі, чому так, але не зрозуміло, що людина отримує. Знаєте, мені мотивація самої людини не зрозуміла. Ну, якщо є якесь питання, його можна поставити конструктивно, і ми його розберемо. Нащо просто написати щось таке, от якесь незрозуміло, агресивне і втекти? Ну, мені, мені це просто дивно. Тому, якщо у вас залишаються запитання, то, будь ласка, давайте діяти конструктивно та раціонально. Питайте, реагую ж, відповідаю. До, дорозповідаю те, що, скажімо, там комусь не вистачило, бо це є нормально. В кожної людини є свій досвід, є свій погляд на тему, є щось, що залишилось там незрозумілим або неосвітленим. Це ок. Давайте вести діалог конструктивно. Точніше, полілог, да, бо вас, вас то багато. Отже, такий невеличкий вступ. Закликаю вас до конструктивної активності, закликаю підписуватися. Хто підписаний, ставте вподобаєчку. Вже не, не пожалкуйте, не пошкодуйте. Сьогодні будемо говорити з вами про дітей. Про дітей, про їхні проблеми. Я вже казала, що в принципі я працюю з дорослими, але мені здається, що мені є що сказати на цю тему, бо, по-перше, я працюю з дорослими, які колись були дітьми. Це зрозуміло, і ми не можемо не торкатися <laughs> тем дитинства. До речі, це така тема, бо я знаю, що багато хто навіть боїться йти в терапію, щоб, Боже збав, не лізла в те дитинство. Так от я вам пояснюю, роз'яснюю, що в принципі без вашої готовності, без вашої згоди, якщо це нормальний, адекватний, чутливий фахівець, нікуди не полізуть. Ви можете, до речі, чесно сказати, що я ще не готова про це, не готовий про це говорити. Це є нормально, тому не бійтеся, звертайтеся по допомогу.
Отже, працюємо з внутрішніми дітьми, так чи інакше, стикаємося, можна сказати, щоденно. Плюс у мене є свої діти, один з яких підліток, тому дуже-дуже розумію питання, побоювання, пов'язані з дітьми. Отже, питання мені поставили таке. Дитина не хоче ходити до школи, має конфлікти з однокласниками. Що робити? По-перше, я би тут ще хотіла запитати, уточнити вік дитини. Тому що ми розуміємо, що так, плюс-мінус рішення проблеми буде все одно одним, бо потреба за цим всім стоїть приблизно там однакова. Але зрозуміло, що від того, чи це молодший шкільний вік, чи це підліток, чи це там молодший підліток, чи це середній підліток, чи це вже старша школа, ну, дещо залежить підхід до дитини, там рівень проблем, рівень того, як ми будемо з дитиною говорити, звертатися до неї. Бо зрозуміло, що з малюком ми будемо говорити однією мовою, з підлітком, з вже майже дорослою людиною, вже трохи іншим способом. Отже, вік. Подумайте про вік. І знайдіть підхід до дитини, бо перш за все, хто це робить, хто шукає підхід. Звісно, батьки, близькі люди. Тільки вже потім психолог, психотерапевт, але про це трошки згодом. А далі. Зважаємо на вікові особливості дітей, бо вони відрізняються для різного віку, і це треба враховувати. Друге. Історія проблеми. Коли це почалося? Коли ви про це дізналися? Знов таки, це може бути не зовсім одне і те саме. Якщо йдеться про якийсь булінг в бік дитини, коли це почалося? Це почалося різко зненацька, і, скажімо, ви точно знаєте, що це почалося різко зненацька, бо ви е, спілкуєтесь з дитиною близько, ви знаєте, що там відбувається в неї в школі. І от щось різко сталося. Це одна історія. Або дитина, в принципі, має проблеми з оточенням, скільки там, ще з садочку, зі школи. Це друга історія. Або є випадки і такі, що так, дійсно щось відбулося, тоді треба, якщо до цього все було спокійно, дитина хотіла ходити до школи, мала друзів, мала нормальні контакти з однокласниками, з вчителями, а потім щось сталося, то важливо розуміти, що саме сталося. Дуже важливо розуміти. Якщо це історія така, що проблеми існують вже тривалий час, Може бути і так, що проблеми існують тривалий час, але в якийсь момент, коли це вже почало виходити за якісь певні рамки, ну, їх вже помітили, або вже почали там казати про це інші люди, там викладачі чи там хтось. Да? То теж треба чесно мати сміливість на це подивитися, бо, на жаль, є і такі випадки, коли батьки, ну, дещо недооцінюють те, що у дитини є певні труднощі. І не зверталися вчасно, коли вони почалися. Бо, скажімо, <laughs> я особисто знаю історії, коли в садочку були діти, які мали, ну, явні проблеми, батьки на це не реагували ніяк. Питання, кому робити гірше, ігноруючи очевидні проблеми дітей. З того, що не помічати це і вважати, що з дитиною все гаразд, воно ж нікуди не зникне, скоріш за все, воно буде загострюватися, заглиблюватися. Тому пам'ятайте, що ніколи не пізно почати вирішувати якісь складнощі, якщо вони є. Ну, а звісно, якщо це гостра ситуація, то це вже інше. Далі, про що хочу сказати? Що ніякий психолог, ніякий психіатр, ніякий фахівець ніколи не замінить е, того, що батьки або мають контакт зі своїми дітьми, або вони його не мають. І школа, до речі, також вчителі цього не замінять. На жаль, я прекрасно все розумію, що батьки працюють, батьки зайняті, батьки мають свої якісь справи, батьки <laughs> мають своє життя окреме від дітей. Це все мені прекрасно зрозуміло, але відповідальність батьків, бо вони привели в світ цих дітей, відповідальністю батьків є те, щоб налагодити зі своєю дитиною контакт. Бо дуже важливо, що б не відбувалося з дитиною у зовнішньому світі, дуже важливо, має підтримку ця дитина вдома, чи вона її не має. Бо, хоча я не працюю з дітьми та підлітками, але я працюю з молодими людьми, скажімо, які ще вчора були тими підлітками, вчилися в школі і стикалися з булінгом в свій бік. І коли я питаю, добре, а хтось підтримував тебе в цьому вдома, що було? От проблема в тому, що ті молоді люди, які потім звертаються вже до лікаря і вже потребують медикаментозного лікування, а не просто там якоїсь терапії чи навіть психоедукації, бо іноді проблеми можна вирішити не обов'язково прям терапією, іноді можна вирішити, як то кажуть, <laughs> бесідою з дитиною чи підлітком. А тут же людина потребує ліків, бо має депресію чи має тривожність таку вже клінічну.
І розповідали, що ні, вдома це тільки підтримували і казали, що так, там, або там ти сам винуватий чи винувата, тобто підтримували тих, хто ображав дітей. І це дуже важливо розуміти, що так, трапитися з дитиною може все, що завгодно, на жаль. Ніхто не застрахований від того, що дитині на дорозі, на життєвому шляху трапляться якісь люди, які будуть ображати. Але дуже важливо, ми, ми це не можемо проконтролювати, ми не можемо зробити оточення дитини стерильним. І з досвіду сильно це не вирішують ні якісь там особливі школи, ні нічого. Тобто трапляється все і всюди. Але те, що точно від нас залежить, те будемо ми ставати на бік кривдників, чи будемо ми ставати на бік своєї дитини. Це є дуже важливо. І це за вас ніхто не зробить. Тільки так, як може підтримати близькі люди, ніхто не може підтримати дитину більше. І дуже мені, знаєте, боляче від того, коли приходять діти, ну, вчорашні діти, умовно кажучи, да, або ну, в терапії фактично, в якийсь момент всі ми стаємо дітьми. І дуже боляче, коли я розумію, що фактично ця людина не отримувала підтримки від своїх найближчих людей. І, скажімо, людина каже, що в мене зараз є там друзі, є там якісь знайомі, які підтримують мене більше, ніж мої там мама, тато, бабусь, бабуся, бабуся, дідусь чи хтось. Це дуже важливо розуміти. Бо випадки, коли до дитячих фахівців приводять а-ля складних підлітків, зробіть з ними щось, важливо розуміти, що ніхто не замінить, ще раз, в сотий раз повторю, ніхто не замінить ролі батьків в цій ситуації, навіть якщо вже йдеться про якісь діагностовані порушення. Навіть діти, які є нездорові, неврологічно чи навіть психічно, вони все одно потребують сімейної підтримки. І ті діти, які отримують цю підтримку, ті діти, яких приймають навіть з їхніми розладами, набагато краще видужують і мають набагато більше шансів бути в своєму подальшому житті адаптованими. Мати якусь роботу, якусь професію, коло спілкування, тобто жити нормальним, повним життям. А ще важливий момент. Як допомогти своїй дитині розібратися з якоюсь складною ситуацією?
Не всі батьки схильні до е, самоаналізу, і не всі батьки в той момент, коли з дитиною щось відбувається, там в неї там псується настрій, чи вона замикається, чи щось таке, не всі батьки пам'ятають про те, що ця дитина не є іншопланетянином. Це є дитина, яка має з ними однозначно спільні гени, спільні способи реагування. Якщо ви не знаєте, що робити з дитиною, згадайте себе в подібній ситуації. Я не думаю, що ви ніколи не потрапляли в складну життєву ситуацію. І подумайте, як ви реагуєте. Дитина не може реагувати як марсіянин. Знаєте, ну, як мінімум, якщо це нейротипічна дитина. Якщо це нейро-нетипічна дитина, то ви вже маєте про це знати. До моменту школи. І, до речі, нейронетипові діти також, як правило, це генетичні моменти, просто не всі батьки це про себе знають. І, скажімо, коли народжується в родині дитина з тим самим рдух, а у батьків також є рдух, просто вони про це ніколи не задумувались, не діагностувалися, просто, можливо, в іншій формі. Тому ми завжди пам'ятаємо, що ця дитина є до нас спорідненою, і щось тут схоже. І згадати себе в такому віці, а як я себе поводив, як я себе поводила, що б мені допомогло? Не всі батьки розуміють, що особливо те, що не подобається в дитині, це і є ваші риси, які ви в собі не приймаєте. Так буває дуже і дуже часто. Тому, аби допомогти дитині, почніть з себе. І нерідко буває так, що там, мені там теж пишуть стосовно терапії дитини чи підлітка, я кажу, що я таким не займаюся, але потім все закінчується тим, що ми працюємо з батьками. Тому що проблеми дитини також пов'язані з певним, з певною поведінкою батьків. Тому починаємо завжди з себе. Це те, що ви можете зробити. Налагодити, спробувати, дізнатися, що сталося, тільки об'єктивно дізнатися. Якщо вам не вистачає там одного джерела, бажано отримати цю інформацію з різних джерел, тому що ми розуміємо, що в кожного своє бачення. Не соромтеся спитати, що, якщо це сталося в школі, і вчителів, і однокласників, і директора. Це ваша дитина, вам це дуже має бути важливо. Тобто дізнатися об'єктивно, що відбулося або відбувається, поговорити з дитиною, налагодити контакт, але ми пам'ятаємо, що розмова з дитиною не починається з образ, погроз, криків.
Подумайте про те, якщо у вас щось сталося, вам сильно допоможе, якщо на вас почнуть кричати. Вам це ніяк не допоможе. Але чомусь з дітьми вісімдесят відсотків батьки поводяться саме так. Починають кричати, починають погрожувати, починають придумувати якісь покарання. Це ніяк не допоможе і геть не дивно, що дитина після цього розмовляти з вами не хоче. Ой, він закрився. Ну, треба нормально розмовляти, щоб не закривався. Вот. Тому налагодити контакт з дитиною, відрефлексувати себе. Чи було у вас щось схоже? А, як би ви діяли? Як ви можете допомогти своїй дитині, як мама чи тато? І вже останній пункт – це є професійна допомога. Почати з психолога або психотерапевта. Якщо скажуть піти до психіатра, йдіть. Бо також є велика проблема, коли батьки не хочуть визнавати, що в їхніх дітей є проблема, яка потребує консультації психіатра. І це є дуже велика проблема, і це шкодить дуже, перш за все, вашим дітям. Тому що ми пам'ятаємо, що таке депресія, ми пам'ятаємо, чим вона може закінчитися. І якщо ви не хочете потім проблем, краще звернутися до психіатра. Постійно про це говорю. Не сподобається вам психіатр, ви підете до іншого. Це не є проблемою. Вас ніхто не поставить на облік, вам ніхто не призначить ліків, які вас змусять приймати. Але треба визнати, що ви на свою дитину дивитеся як е- мама чи тато, тобто ви не можете бути об'єктивними. Ну ви не можете бути об'єктивними. Просто прийміть це. Перше, ви не об'єктивні. Навіть якщо ви е, там сама лікар, от це моя улюблена категорія пацієнтів, я сама лікар, я розумію, що зараз буде файтинг. Чому? Тому що сама лікар треба виключити. Я ніколи не дивлюсь на своїх дітей як сама лікар. Тому що за своїми дітьми я не сама лікар, я мама. І це дуже важливо розуміти. Ви не можете бути багаторуким, багатоліким шивою. Ви або мама, або лікар. Якщо ви для своїх дітей лікар, ну я співчуваю вашим дітям. Можливо, жорстко, але я регулярно це бачу, і це мене дуже сильно обурює, бо страждають діти. Навчіться виключати свої професійні знання, якщо ви зараз в іншій ролі. Якщо ви мама, тато, значить ви мама і тато.
Якщо ви не згодні з думкою лікаря, отримайте іншу думку лікаря, але не свою. Тому що важлива об'єктивність. Отже, все, що я хотіла сказати з цієї теми, я сказала. Можливо, щось потребує уточнення, будь ласка, пишіть, пишіть, уточню, або письмово в коментарях, як бачите, всім відписую, на все реагую. Або якщо не збирається питань там на продовження цієї теми, значить зніму продовження. Всім я бажаю гарного дня, будьте здорові, і діти най будуть ваші здорові всіх вікових категорій, бо без перебільшення, без якогось там зайвого патосу, діти – це є наше майбутнє. Діти зараз класні, вони набагато більш е- емпатійні, вони набагато з більш розвиненим емоційним інтелектом. Це вже є інше покоління. І на це також треба зважати і розуміти, що це класно, це круто, але треба дітям допомагати, їх підтримувати. І починати, та не картати себе також таки для, для батьків трішечки підтримки, бо може так здатися таке, таке скластися враження, що я там наїжджаю або там хочу образити. Ні, починайте з того, що ви достатньо хороші батьки, якщо ваша дитина жива, здорова, дожила до підліткового там, чи якого віку, до якого віку дожила, якщо дитина ваша, значить ви достатньо хороші батьки. Але ніхто нікого не вчить бути батьками, всі ми потребуємо <laughs> постійного підвищення кваліфікації. І що стосується батьківства, то тут підвищення кваліфікації ніколи не може бути формальним, так як це буває в інших галузях нашого життя. Тому не бійтеся вчитися, не бійтеся помилятися. Знаєте, навіть якщо ви помилилися і чесно це визнали, і сказали про це своїй дитині, і чесно, щиро перед нею вибачилися, то вже ви цю можливість травми, можливість того, що щось незворотнє з дитиною станеться, ви вже це визнали. Бо травма формується тоді, коли образили і не вибачилися, і нічого з цим не зробили. От тоді формується травма. Тож, будьте здорові, до нових зустрічей, пока-пока.